Звучить гімн. Депутати зареєструвалися. У залі 26 місцевих обранців. Сесія уповноважена. На порядку денному два питання, що стосуються харчування учнів у закладах освіти громади.
Даним проектом рішення пропонується затвердити розподіл коштів субвенції з державного бюджету місцевого бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Мова йде про 14 мільйонів 141 тисяч 150 гривень.
У Мукачівській громаді всі учні початкової школи та діти пільгових категорій щодня отримують безоплатні гарячі обіди. На сьогоднішньому засіданні депутати затвердили розподіл субвенції на забезпечення харчування. Загалом на ці потреби спрямували понад 14 мільйонів гривень.
Управління освіти подбало про те, щоб провести державні закупівлі, тендерні процедури, які завершені, відтак заключені відповідні договори, і ця державна субвенція буде основою для того, щоб ми ці договори зареєстрували і вчасно розраховувалися з підприємцями, які надають кейтерингові послуги по харчуванню учнів перших-четвертих класів, зокрема. 30% від загальної вартості харчування з цих 14 мільйонів, окрім того, буде передбачено коштами місцевого бюджету. І крім того, місцевий бюджет дбає про те, щоб охопити всіх учнів 5-11 класів пільгових категорій також безкоштовним харчуванням. Вартість ми не змінюємо. Розрахунок проведений з суми 50 гривень на дитину.
Таке рішення дозволяє полегшити фінансове навантаження на батьків та забезпечити дітей якісним і збалансованим харчуванням. Щодня безкоштовними обідами користуються понад 6 тисяч учнів.
Бо розрахунок проведений лише до кінця цього навчального року, який триває, інакше кажучи, до травня 2025 року. Той залишок, що залишиться, буде перехідним на новий навчальний рік, але очікуємо, знову буде субвенцію державну по новому розрахунку, і відтак будуть відповідні рішення прийняті, і ми про це почуємо, і громадськість буде про це повідомлена. Розрахунок субвенції відбувався на учнів перших-четвертих класів нашої громади. По розрахунку нашої громади це 4832 учнів. 8 учнів за статусом дітей-чорнобильців не входять до цього числа.
На наступне пленарне засідання міської ради депутати зберуться вже 27 лютого 2025 року.